У село Родатичі добрався мандрівний фестиваль «Захід». Тут встановили аж чотири сцени – театральну, літературну, народну та велику. За плечима у чотиримісячного Назарка вже були «Підкамінь», «Арт-поле», «Країна мрій» та «Свято ковалів» у Івано-Франківську.
У нього по фестивалі кожного місяця.
Під спів гурту «Гуцул Каліпсо» товклися і фестивальники з Закарпаття. В руках у них особливий стяг – шторка з вагона. Під цим прапором вони гуляють фестивалями вже шостий рік, а почалося все ще у дві тисячі сьомому з Тустані.
Совість гризла би тоді, якби ми вкрали цю шторку, але ми ту шторку не крали, вона сама на нас впала. Це раз. По-друге, в мене дві вищі освіти. А коли в людини дві вищі освіти, людина не може собі психологічно дозволити вкрасти від держави, в якій ми проживаємо, шторку.
На Заході теж одружувалися на сцені. Роман та Люба їздили замками України і вирішили одружитися на фесті, попри те, що разом живуть вже три роки.
Все.
Ну то не страшно, отак, отак, раз перед всіми.
Страшно, ви що не бачите, як це страшно?
А мне вот не страшно совсем.
Випила шампанського, тільки тоді відпустило.
Дружбу та дружку шукали вже тут. Дружбою взяли вокаліста гурту «Гуцул Каліпсо», а потім була неспокійна Анна. Триденний фестиваль щоночі затягував далеко за північ, адже саме на закуску залишали Тартака, Ляпіса Трубецького та Бумбокса.